Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій, і сьогодні у нас тема піксель, зважування. Тобто він у нас був і блохою, і хряком, і це та свиня, яка важила дванадцять днів назад чотириста дев'яносто грам, і ми його реанімірували, тому що воно, в принципі, не їло, в нього не було сили. Так що таке? Так що дванадцять днів і... Так клади ти його. Якби ще ми включили світло. І того
Три сімсот сімдесят.
три сімсот сімдесят. Оце такий у нас хрячок. Піксель. Забирай його.
Тихо, не кричи.
Так.
Ну, я надеюсь, що це він. Я так надеюсь.
Так, і це наша мішка. Мішка вже стала активніша, воно ми їй підкидаємо траву. Вона вже, скажімо так, їсть потрохи. І в стул в неї вже туалет вже увеличився. От. Ну, але все одно ми ще колемо їй.
Це трьохсот.
Це, це, трі...
Це тріо.
це тріаксон, да. Ось такий препарат. От, колемо. І більш поки нічого. Андрасиха, що тобі там не нравиться? От. Ну, звісно, вим'я в неї зменшилося. Малі трохи це є під, підпискують. Але може, що за, за цицьку б'ються. Що таке? Да, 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 конечно, конечно. Почухати хочеш, да? От. Ну, побачимо ще трохи. Якщо що, то будемо. У нас є замінник цільного молока і будемо його потроху їм підставляти.
Сказав би, вже ставимо їм гранулу, що сильний інтерес до неї вони не проявляють. Граються, веселі. То поки будемо, ну, може ще сутки, двоє, може ще поки не будемо давати, щоб вони більш укріпилися в неї. Так що таке? Коротше, мішка жива, температури немає. Їсть травичку, листя їй там, лопухи підриваємо, <clears throat> люцерку підкидаємо. От, що вона там? Ну, подивіться. Скільки ти її вклала?
Синій черпак.
Великий? Ага. Ну, трохи піднямала. Так що таке, будемо зараз їй ще колоть укол. Уколи даються вже їй тяжко, тому що вона вже виділується. То раніше, як вона лежала, можна було їй там по три-чотири укола давати. А зараз уже заходжу в станок її, скажімо так, притісняю. А жінка дає. Бо вже і шия їй там та в гулях вся. Сьогодні вже шостий, да?
Шостий укол буде, да.
Сьогодні шостий укол буде. Все тако під'їла і лягає. І все, і малишня зразу до неї. Так що таке. Все. Зараз ще заснімемо. А, скільки? три сімсот сімдесят, да? три сімсот сімдесят це був чотириста дев'яносто грам при народженні.
Угу.
Відкачали, відпоїли коров'ячим молоком, трошки сили набрався і став мамку ссати. І це, кстати, піксель, це з попрошайки. Ми з попрошайки забрали пікселя і забрали ще одну дівчинку. Перевезли сюди, бо тут було чотири поросяти, ми два подкинули сюди, вісім оставили там. Так що піксель це ландрас, а це у нас е, максимус, да? Да, це чотири максимуса. От.
Да.
Ну і зараз ще зважимо бройлер. Бройлер у нас е, неділя, це був чотирнадцятий день, неділя, понеділок, вівторок, середа.
сімнадцять.
В неділю вони були по триста п'ятдесят грам, а сьогодні троє суток, побачимо, що, який там прирост. Все, всім пока. Дякую за вподобайку, за підписку. Держіть. Бережіть себе. Отак.
Так, друзі. І так як я ще казав, сьогодні зважимо декілька бройлерів. Ми їх взяли в неділю. Вони були триста п'ятдесят грам. Е, сьогодні середа, це неділя, понеділок, вівторок, середа. Троє суток пройшло. Е, плюс сто вісімдесят грам, сто тридцять. Так, вони у нас на гранулі. Гранулу ми купуємо п'ятсот сімдесят грам. Середньо, мабуть, десь п'ятсот п'ятдесят буде.
Угу. Якось прийняти ще.
Та бери їх підряд всі.
Ой! Нема, перевернула.
Угу. п'ятсот сорок п'ять.
Угу.
Це у нас така гранула. Ну, у нас такі бройлери. Бери ще штуку. Ось ці, що біля корита стоять.
Ну це оце ті, що було маленьке. Іди сюди.
Тут цепля воно було.
Да, диви.
Ну, ми її не важили.
Ні, ми якесь важили, там воно щось було двісті з чимось там грам воно було.
триста п'ятдесят.
А воно було щось двісті взагалі з хвостиком маленьке воно.
Одне було рівно двісті. Та бери підряд. Разниця.
Це теж таке з менших.
чотириста.
Угу.
чотириста десять. Ну, чотириста десять. п'ятсот двадцять. Ну і давай ще одне. Воно ось це перше.
Це теж десь так само.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот сорок п'ять.
п'ятсот сорок п'ять. Ну, десь виходить п'ятдесят грам в сутки.
Ну, так, плюс-мінус. Треба подивитися табличку. Я колись розпечатала, надо.
Сьогодні ще їм в банках ставимо з підкислювачем. От, а може завтра ще кокцидіостатик їм поставимо. Ще в них лампи.
От. Так що таке? Взяли ми їх по триста п'ятдесят середня вага і зараз п'ятсот. Вже, скажімо так, п'ятсот. п'ятдесят грам в сутки. Ну, нормально. Все. Все, всім пока. Бережіть себе, родину і країну. І пока-пока.